Мира Божого! Наша планета обертається навколо своєї осі. На сьогодні швидкість обертання на екваторі становить тисяча шістсот сімдесят п'ять кілометрів на годину. Проте вона уповільнюється на одну тисячу секунди щодня. Через це в нас кожні півтора року є високосний місяць, довший від звичайного на одну секунду. Мало хто знає про це. Отже, раніше Земля оберталася швидше. Якщо їй лише шість тисяч років, як говорить Біблія, тоді немає проблем. У часи Адама Земля крутилася тільки трохи швидше. Але якщо Землі мільярди років, то всього лише кілька мільйонів років тому Земля крутилася б так швидко, що ніч і день тривали б менше однієї секунди. При такому обертанні завдяки ефекту Коріоліса вітри досягали б швидкості вісім тисяч кілометрів в годину. Ви думаєте, що динозаври жили двісті мільйонів років тому? А ми знаємо, що з ними трапилось. Їх знесло від центру силою, і вони жили багато мільйонів років тому. Це просто неправда. Існують тисячі наукових фактів молодості Землі, як свідчить Біблія. І підписуйтесь на мій погляд.